Слава Україні! У мене одне для вас повідомлення в розрізі того ж, як ТВі. На 28 квітня цього року на третій програмі радіо державному радіо «Культура» та ще й духовне відродження раптом замість української програми культури звучить блок передач з Ізраїлю на російській мові про те, що треба бомбити Іран, що як добре служиться ізраїльському солдату в ракетній частині, і про те, як іудейська община в Америці вказує президенту, що треба робити. І це повідомлення хвилин на 15 крутилося 3 дні на державному каналі. 12 серпня ця штука повторилася знову. Російська мова і Ізраїль. Я підійшов до СБУ. СБУ говорить, що тут нема державної зради. Нема до чого прискіпатись. Ну, мало чого, хтось взяв, вийшов на державний канал і говорить хто зна що, і причому ні слова про Україну. Значить, я прошу керівництво наших рухів розібратися в цьому питанні, знайти людей, які повинні відповісти за цю дезінформацію і за це неповагу до нашої культури. Мало чого, хтось взяв, вийшов на державний